Крапельний полив чи сухий полив? Я вибираю сухий, а ви? У нас є такий дракон, зубр вісьмерка. Ми ним робимо, спочатку фрезеруємо вперед, і потім, щоб у нас не була рівна поверхня, ми працюємо вже заднім ходом. Так як у нас мало опадів випадає, ті опади, які випадають, їх потрібно максимально зберегти. Тому ми використовуємо такий метод, як сухий полив. Ось таким чином ми робимо нашу операцію, робимо сухий полив. Земля має бути пухкенька, не має бути лишніх бур'янів. І тоді наші відводочки будуть гарно себе почувати, будуть гарно вегетувати. Бо настає дуже спекотне літо, опадів не буде, можливості тут провести капельний полив також немає. Тому мусимо спасатися такими методами. І заодно контролюємо бур'яни, все чистенько, в шкілці, гарні відводки, будуть готові до осені, до реалізації.